Вітаю! Сьогодні будемо говорити про паралельність площин, і нам потрібно буде розв'язати от таку задачу, як ви бачите зараз на екрані. Це задача на доведення, як і більша частина задач в десятому класі. Також для нас хорошим варіантом є те, що в даної задачі є вже готовий рисунок. Нам потрібно оформити скорочений запис і, власне, приступити до доведення. Давайте подивимося, що нам дано. Точка П не лежить у площині трикутника А Б С. Уже дана інформація говорить про те, що є трикутник А Б С і є точка П, яка не лежить. До речі, символ зараз написано належить, щоб було лежить, не потрібно писати всередині палички. Перекреслюємо, не лежить в якій площині? В площині трикутника А Б С. Щоб задати площину трьома точками, потрібно взяти її назву в дужки. Далі сказано, що точки К, Л, Н є серединами відрізків А Б, А С і А П відповідно. Це теж ми зараз запишемо в дано. Варіант запису, як написано от в тексті нашої задачі, досить довгий та і складно зрозуміти. Точка К є серединою котрого із цих відрізків. От варіант, що відрізок А К дорівнює відрізкові К Б, виглядає набагато зручніше і набагато простіше в роботі далі. Довести ж нам потрібно, що площина К Л Н паралельна площині Б П С. Запишемо слово доведення, оскільки в задачі нас просять не знайти, а саме довести. Перед записом розв'язання або доведення для будь-якої задачі слід провести її аналіз. Ми можемо звернути увагу на будь-яку із граней трикутної піраміди, що в нас є, і побачити, наприклад, що грань трикутника А Б П, власне, містить середню лінію К Н. Тобто в нас є трикутник, в якому є середня лінія. А ми знаємо, що середня лінія трикутника паралельна одній із сторін, тобто К Н буде паралельно із П Б. Дана ж історія буде повторюватися із трикутником, що лежить у нас в основі цієї піраміди, тобто в трикутнику А Б С. Є відрізок К Л, він паралельний Б С. А нам, пам'ятаєте, достатньо дві прямі, які в одній площині перетинаються і паралельні двом прямим в іншій площині, щоб ці площини були паралельними. Тобто за ознакою паралельності площин ми зможемо все довести. Потрібно лише правильно це оформити. Запишемо, розглянемо трикутник А Б П і трикутник А Б С.
Ми вже в дано записували, що відрізок А К дорівнює відрізкові К Б і що відрізок А Н дорівнює відрізкові Н П. Це для нашого першого трикутника. На основі цього можна говорити, що відрізок К Н буде середньою лінією. Тобто даний крок нам дозволяє стверджувати, що відрізок К Н і відрізок П Б будуть паралельними. Аналогічно докажемо, що відрізок К Л і відрізок Б С будуть теж паралельними, оскільки К Л теж є середньою лінією трикутника. Можна було б, звичайно, довести, що Н Л теж буде паралельно П С, але для того, щоб скористатись ознакою паралельності площин, нам достатньо дві прямі, які будуть перетинатися і будуть паралельними в двох площинах, щоб ці площини стали паралельними. Що ж, на даний момент ми вже записали в своєму доведенні необхідний текст, що наші площини К Л Н і площина Б П С паралельні. Лишилось написати тільки доведено. Пробуйте, старайтесь, аналізуйте умову задачі, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.